Так, у продажу у нас ось такий красень Renault Megane 2017 року в універсалі з надійним економічним двигуном 1,5 дизельок К9К, самий простий, самий надійний. Механіка та передній привід. Дуже класно виглядає автомобіль, білий красивий колір, лінзована оптика, якісне світло, 17 диски, але ще літня гума, друзі. Красивий, білий, тонований, все як має бути. Парктроніки по кругу. Великий об'ємний багажний відсік у даного автомобіля. Один косметичний підкрас по кузову, без шпаклівки. Ніякого криміналу по авто не було. Салончик у нас шкіра плюс текстиль в ідеальному стані, чорний колір, ева коврики, безключовий доступ маємо, електросклопакет, шкіряне мультикермо, круїз. Спереду салончик також в ідеалі, жодних зауважень немає. Механіка 6 ступенів, є клімат, штатна мультимедіа, великий дисплей, 197 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Автомобіль у нас з 2021 року в Україні, на сьогодні другий власник. Дуже-дуже класний стан. Авто у продажу придбати можна за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто та можлива доставка по території України.